Вітаю, це математика без меж. І нам потрібно побудувати графік ось такої функції. Знайдемо область визначення функції. Підкореневий вираз завжди повинен бути більше рівний нуля, тому записуємо логарифм від синус х за основою 2 більше рівне нуля. Також ми знаємо, що синус х у нас міститься у межах більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. Замість нуля ми запишемо логарифм одиниці за основою 2, тобто маємо логарифм від синус х за основою 2 більше рівне від логарифму одиниці за основою 2. Опустимо логарифми. Знак нерівності не поміняється, тому що основа у нас більша одиниці, буде синус х більше рівне одиниці. Якщо врахувати оцю нерівність, цю нерівність, то ми побачимо, що синус х у нас може дорівнювати лише одиниці, а звідси х буде дорівнювати π на 2 додати 2πk. K належить z. Отже, область визначення даної функції – це множина чисел ось такого виду. При цьому, якщо підставляти ці корені у рівняння функції, то отримуємо f від x або ординати, які завжди будуть дорівнювати нулю. Чому так? Якщо підставити замість х π на 2, то отримаємо f від x дорівнює корінь квадратний логарифм від синус π на 2 за основою 2. Синус π на 2 – це буде одиниця, а логарифм від одиниці за основою 2 – це 0, а корінь 0 – 0. Тому всі у нас y або ординати будуть дорівнювати нулю. Отже, виставимо числа на координатній площині. Якщо замість k підставити 0, то отримаємо, що х дорівнює π на 2. І точка буде у нас π на 2, 0. Якщо π у нас 3,14 або приблизно 3, то 3 поділити на 2, це у нас матимемо десь приблизно 1,5. Тобто ось тут у нас буде десь знаходитися π на 2. Якщо підставити замість k підставити одиницю, то отримаємо π на 2 додати 2π. Зведемо до спільного знаменника і отримаємо π Додати додатковий множник тут 2, додати 4π і отримаємо 5π на 2. 5π на 2 – це приблизно 7,5, тому ось тут десь буде точка, це буде 5π на 2. Якщо підставити сюди двійку, то отримаємо 9π на 2. Це ось тут десь буде точка 9π на 2. Ну і так далі буде продовжуватися множина точок. Ну, якщо від'ємне число підставити, наприклад, мінус одиниця, то отримаємо мінус 3π на 2. Отже, це множина точок, які будуть періодично повторюватися і в сторону додатніх чисел, і в сторону від'ємних чисел. А графік функції матимемо множину точок, координати яких π на 2 додати 2πk, це абсциса, і ордината буде 0. І k належить z.